5 років тому я почала шукати університет, в якому змогла би отримати якісну вищу освіту. Приїхати з іншої країни на навчання навіть до дружньої для Грузії України досить складно. Тому зважувала усі плюси і мінуси вищих навчальних закладів України. Я хотіла стати журналістом. В Україні небагато вишів, які можуть дати освіту з цієї спеціальності. Мій вибір зумовили переваги Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, які були важливими для мене і, думаю, для багатьох абітурієнтів. Університет має найвищий четвертий рівень акредитації, статус національного, автономні права і повноваження. Він займає перші місця у рейтингах університетів вищих навчальних закладів України. Тут працюють висококваліфіковані фахівці різних сфер науки. Окрім цього, кожному студентові Тернопільського національного педагогічного університету гарантовано повноцінне комп'ютерне і бібліотечне забезпечення, безкоштовний доступ до інтернету, проживання у гуртожитку. Презентабельний вигляд університету підвищує його імідж і виділяє серед інших навчальних закладів. Тернопільський національний педагогічний університет – один з найстаріших вишів Західної України. Він є престижним центром педагогічної освіти та науки Тернопілля. Сьогодні в університеті навчаються майже 8 тисяч студентів за понад 30 спеціальностями. За рейтингом вищих навчальних закладів освіти України Тернопільський національний педагогічний університет увійшов до трійки кращих гуманітарних і педагогічних вишів. Він нагороджений дипломом лауреата міжнародного академічного рейтингу у популярності та якості «Золота фортуна».
У квітні 2010 року на 50 кафедрах університету кількість викладачів складала 532 осіб, з них 57 – доктори наук, професори і 320 кандидатів наук, доцентів. Навчальний заклад підготував вже понад 55 тисяч фахівців для середніх загальноосвітніх, професійно-технічних, вищих навчальних закладів. Особлива увага приділяється підготовці науково-педагогічних кадрів. В Тернопільському національному педагогічному університеті успішно функціонує аспірантура, діє 25 спеціальностей, навчаються понад 160 молодих науковців. У докторантурі університету навчаються за сімома спеціальностями. Лише за останні 5 років 18 викладачів університету захистили докторські, а 123 – кандидатські дисертації. Університет пропонує здобути вищу освіту в Інституті мистецтв, Інституті педагогіки і психології, на фізико-математичному факультеті, факультеті фізичного виховання, філологічному факультеті, історичному факультеті, факультеті іноземних мов, географічному факультеті, інженерно-педагогічному факультеті, хіміко-біологічному факультеті, факультеті довузівської підготовки, факультеті післядипломної освіти. Тернопільський національний педагогічний університет не має рівних в Україні за використанням інформаційних технологій і за насиченістю комп'ютерною технікою з розрахунку на одного студента. На університеті працює Wi-Fi інтернет. Кожному студентові після вступу до університету надається персональний номер і код для безкоштовного доступу до всесвітньої павутини. Окрім цього, інтенсивна співпраця викладачів і студентів не тільки в рамках науки, а й у проведенні культурних заходів, тижнів факультетів і кафедр. Це все зумовлює стрімкий розвиток і успіх університету. Студентська команда з футболу стала чемпіоном Європи серед університетів 2009 року та бронзовим призером чемпіонату світу 2010 року. У 2006 році викладачі кафедри біології отримали BioResearch за внесок у науку. У 2008 році представники кафедри хімії були нагороджені премією Bio Awards за внесок у науку. У 2010 році була відкрита медійна студія для студентів-журналістів. У ній створені усі необхідні умови для розробки телевізійної, електронної і друкованої продукції. Наукова бібліотека Тернопільського національного педагогічного університету – ще одна з його вагомих переваг перед іншими вищими навчальними закладами. Вона заснована в березні 1940 року на базі бібліотеки Кременецького учительського інституту. Бібліотечний фонд універсальний. Загальна кількість 636 723 документи українською, російською, англійською, німецькою, французькою, польською та іншими іноземними мовами.
В тому числі 1119 назв журналів, з них 430 іноземними мовами, 90 назв газет, 321 521 примірник навчальної літератури, 65 070 примірників художньої літератури, 29 566 іноземної літератури. Особливу цінність має фонд рідкісних видань, який нараховує 21 275 документів. Пошуковий апарат бібліотеки складається з довідкового фонду, системи каталогів та картотек. Організовано роботу електронного каталогу нових надходжень літератури, дисертацій та авторефератів дисертацій, періодичних видань.